Поєдинку Gold Division. Третій тайм в рамках 40 хвилин обіграв. Стосовно технічної поразки, до речі, у ході матчу не відзначив. Здобути третє місце в Голді і бронзові медалі, відповідно, підопічним Євгена Задорожного. Навіть нічия влаштує Aurora Team 2, аби змістити Лівкомфорт із третьої сходинки. Тому сьогодні точно знаємо, хто вболіває за Крила Донбасу. Також звернемо увагу, що по одному моменту над яскравому мали команди. Зараз гол забиває Aurora Team 2. Aurora Team 2 відкриває рахунок в ході контратаки. 1-0. Підопічні Євгена Задорожного виходять уперед на п'ятій хвилині. Після того, як в одній з минулих атак поперечина грала за Крила Донбасу. Згодом і самі Крила Донбасу створили момент, коли, наче як стій. Влог. Знову 88-й номер. До центрального кола. Гердов лівіше. Артур Остапчук прострілює небезпечно з Авророю та матч за участі Аврори і Крила Донбасу, до речі, завершає програму виступів колективів. Гердов. Гердов. Влог. Ткаченко виходить перший на м'ячі голкіпер. Єпіфанцев. Ткаченко. Головою на перехопленні Ляшкевич. Ще одне прискорення Остапчука і ще один простріл. Ляшкевич. Поперечний пас на Гердова. Гердов. Остапчук у центр. Чіпляється Гердов, але опікає. Ляшкевич перехоплює простріл. Ліво грає. Влог. Відгукнувся Влог. Здавалось би, продовжить. Кузьмак. Семиділка на Кузьмака. Кузьмак виходить, голкіпер грає Ткаченко. Б'є. Кузьмак. Через центр розіграє Аврора цей аут. Пробиває Володимир Куліш. М'яч летить вище.
Гра поновилася після тайм-ауту і у першій же атаці своєї Aurora Team-2 забиває свій гол другий у ворота Віктора Ткаченка. Крила Донбасу знову змушені з центрального кола розігрувати. Переведення на восьмого номера. Його спроба блокує Шевчук, але залишається той з м'ячем. Залишає зараз для партнера. Б'є Володимир Куліш. Семиділка. Семиділка. Шевчук нав'язує боротьбу. Олексій Шевчук. Шевченко грає. Шевчук ще й не встиг, а суперник уже попіклувався, аби перехопити момент у Аврори. Куліш. Єпіфанцев. Тайму Крила Донбасу. На цього голу не буде, все-таки третій залітає, але рефері показує, що голу зараховано не буде. Тож 2-0 за такого рахунку. Олексій Шевчук. Двоє суперники м'яч відібрала, Семиділко непогане прискорення. Куліш не лише забивав, а й віддавав асист на Семиділка. Куліш простріл на дальню стійку. Єпіфанцев центром Олексій Шевчук зачепився, розвернувся. Шевчук тут повз двох проскочив, але мчить Володимир Куліш за Олексій. Пригальмовує із ударом. Шевчук виставляє ногу, відпрацьовує у відборі м'яча. Удар з лівого флангу від Єпіфанцева в ході контратаки. Ляшкевич праворуч. Гердов. Гердов із правої ноги ногами грає Віктор Ткаченко, парируючи. Удар Єпіфанцев втрата неподалік центральної лінії. Гердов. Правіше. Ляшкевич. Намагався чи не приклався належним чином. П'ятий номер. Є можливість віддати. Віддає на Шевчука 14-й номер. Олексій знову ближній. Удар. Аврора і справа. Простріл. Гавель перший м'яч. Тут же прискорення. Гавеля, Гавель. Гавель, Гавель. Попередив Костушевич. Ільїн після вже з м'ячем зустрівся. І тут без фолу грає проти Ільїна суперник. Рефері не вгледіли поштовху. Порушення правил і забиває тут же в своїй наступній атаці Аврора. 3-0 стає рахунок на 9-й хвилині. По перерві Віталій Кузьмак забиває свій м'яч. Рефері показує зараз про перегляд варі. Арбітри дивитимуться саме той епізод за участі свого 9-го номера Ільїна. Чи штовхав дійсно суперник? Так, 3-0 і після перегляду ВАР рефері вказав на центр полю. Тут четвертий ледь не забиває, але ще Семиділко його добивання. Беднюк блокує. Кузьмак підхоплює. Кузьмак. Костушевич долучив партнера правим флангом. Виходить на користь Аврори.
Направо. За бокової. Простріл. Кузьмак. Його знову момент. Коваль не дає змоги доставити Шевчуку. Олексій Коваль правим флангом. Олексій Коваль. Простріл. Ляшкевич підкоплює. Гердов. Гердов. Гердов на дальню. Не встигає Дмитро Влох замкнути. Єпіфанцев. Єпіфанцев із правої ноги. Грає Лисюк. Єпіфанцев. Єпіфанцев удар, відскок до Беднюка. Навіть у Беднюка м'яч. Ляшкевич. Влох. Ляшкевич. Він із м'ячем віддає. Гартов забиває. 4-0 стає рахунок на 17-й хвилині другого тайму. На користь Aurora Team-2 у матчі із Крила Донбасу.
Me tell them time and time again, them still not get it. Me make them recognize the hustle, then respect it. We putting numbers up the scoreboard, you fi check it. One layers of green,
Донбасу. Юрій Панайотов. Зараз Ільїн на Беднюка віддавав. Аврора перехоплює, пробиває Семиділко. Ще удар. І з другої спроби в цій атаці забиває Семиділко. Рахунок стає 5-0. Дмитро Семиділко оформив дубль.
Far me I come from, I'm nah look back. Far me I come from, I'm nah look back. Far me I come from, I'm nah look back. No, I never said
Шевчук. М'яч не вийшов в аут. Мовчить арбітр. Шевчук. Простріл. Блокує опонент. Кутовий зробив третій. Семиділко. Чи піде на хет-трик? Не влучає. Із таким колективом, як Іріс Хотелс, він йшов рівна кількість очок. Але у очному матчі Іріс Вінс переважив Аврору. Тому друга сходинка за Іріс Вінс. Третя за Авророю, перша за ФК Лонтано.